Привіт! Сідай швидше, що стоїш. Всім привіт, мене звати Віталій, я вже третій рік проживаю в Польщі. Перший раз я взагалі приїхав на заробітки до Польщі в сімнадцятому році. Маю для вас багато корисної інформації, підписуйтесь, щоб її не пропустити. І сьогодні я з вами поділюся тим, як здати кров в Польщі, що ви за це отримуєте і що потрібно для того, аби здати кров. Здавати кров максимально вигідно тим, хто працює по умові о праці, адже ви отримуєте вихідний у день здачі крові та на наступний день. Рекомендую здавати в четвер, якщо хочете отримати чотири вихідних без ніяких заморочок, або ж в понеділок, якщо ви не хочете бути в довгих чергах, тому що в четвер куча народу йде здавати кров. Робите все швиденько, єдиний мінус, те, що вам в понеділок доведеться кудись йти з самого ранку, тому що кров приймають до десятої, до одинадцятої в нашому місті, в Новому Дворі, а знаю, що в Варшаві приймають трошечки довше, здається, до дванадцятої десь. Саме смачне ми залишимо на самий кінець, там я розповім про все, що ви отримуєте від здачі крові. Тому дивіться це відео до кінця і дізнаєтесь, чи є якийсь взагалі сенс здавати кров в Польщі. І так, перше, хто ж може здати кров? Це повинна бути людина, яка розуміє і розмовляє на польській, вміє читати, ну і бажано писати. Писати, звісно, вас ніхто нічого не перевірить, тому що все, що ви пишете, це адреси, ім'я, прізвище, PESEL. Такі звичайні просто анкету заповняєте і проходите тестування. Вам потрібно там хрестиком чи галочку відмічати, і на цьому все. Читати вас також ніхто не зможе перевірити, але обов'язково, щоб ви хоча б говорили на польській більш-менш нормально, щоб не виникло підозр, що ви погано розмовляєте. Тому що дуже багатьом людям просто тупо відмовляють, тому що вони погано розмовляють на польській. А якщо ви погано розмовляєте на польській, то вони будуть думати, що ви погано розумієте на польській. Їм не важливо, що ви їм скажете, що я все розумію, прийміть мене кров, я все знаю, що там написано, я все розумію, тільки я погано розмовляю, бо я боюсь розмовляти. Так не підійде, вони вам просто відмовлять. Я знаю, про що говорю, тому що в моїй Вікторії відмовляли в двох різних пунктах здачі крові, і в Варшаві, і в Новому Дворі Мазовецькому. І я чув, що це не єдині випадки, багатьом людям, які не розмовляють на польській, відмовляють. Також вам можуть відмовити, якщо у вас будуть якісь висипи на шкірі, незрозумілі порізи на шкірі, на руках, ну видимі, звичайно, ті, що вони побачать. Якщо ви будете вести себе якось підозріло, вони також вам можуть відмовити. Ви не повинні бути дуже втомлені. В мене, наприклад, було подразнення на оці, воно полопали капіляри, і до мене також доцепилися, що в мене з оком, що, що сталося. Ну, я сказав, що мене просто натерла лінза око і подразнення таке виникло. І Ніби проканало, і це призвело до якихось підозр. Мене там перевіряли, там почали казати, щоб я маску зняв, там показав їм язик, що мене там, як я там дивлюсь, там реагую там очима. Вони думали, що я з нічної зміни, бо в мене око було червоне. Ну, тобто різні такі нюанси, за які вони вам можуть відмовити, тому е, потрібно себе просто вести максимально. Якщо ви погано розмовляєте на польській, старайтесь розмовляти максимально зрозуміло і чітко, щоб вони просто, ну, не знаю, не перевіряли вас сильно, як ви там знаєте той польський чи не знаєте. На рахунок того, чи потрібен PESEL на здачу цієї крові, я не знаю. Можливо, підійде просто паспорт. В мене PESEL є, тому в мене не виникало ще ніяких проблем. Здати кров ви можете підійти з самого ранку. Деякі пункти прийому крові приймають, наприклад, до десятої години тих, хто здає перший раз. Якщо ви вже здаєте не перший раз, то ви можете прийти до одинадцятої. Ну, так в моєму місті. В Варшаві, я знаю, трошки термін довший, вони збирають кров довше. Вам необхідно прийти обов'язково в масці, тому що це медичний заклад, вдягнути обов'язково той фартушок, заповнити анкету, потім ще одне пройти тестування. Останній етап – це розмова з лікарем, і він вже вирішує, чи допускати вас до здачі крові чи ні. Потім ви вже миєте руки, саме в ліктьових згибах, і здаєте кров. Всі пункти здачі крові можете знайти самостійно десь в інтернеті. Також я вам залишу посилання на цю організацію, в яку я здаю кров. Я так розумію, це державна організація, вона швидше за все одна по всій Польщі. Можливо, є ще якісь приватні. А тепер саме солодке – це те, що ви отримуєте від здачі крові в Польщі. Пам'ятаю, коли я здавав кров в Україні, це був шістнадцятий рік, я отримав вісімнадцять гривень готівкою, менше в два рази, чим ця кружка чаю солодкого, і декілька шматочків печива, звичайно, до кави. Саме дешеве печиво, там п'ять-сім гривень за пачку. На ті часи це виглядало приблизно ось так. І все, на цьому, в принципі, все закінчується. Ну і плюс отримуєш там результат по своїй крові, що там в тебе є, що там в тебе немає. Ну, якісь там, це якби безкоштовно робиться з твоєї крові вже. Наскільки я чув, то вже останнім часом там дають ще якісь шоколадки додатково, ще щось там дають. Можливо, я попав в якийсь такий день, там, де все закінчилось. Я не знаю, як це пояснити, але в мене був такий досвід. І так, що ж дають в Польщі? Перше, що саме солодке в цій всій історії, це ось ця бумажка, звільнення від роботи, яку я вже віддав самому роботодавцю, тому для вас залишилось тільки фото. Отримуєте ось таку бумажку, за якою ви звільнені в день здачі крові, плюс наступний день. Також ви отримуєте ось такий набір шоколадок. Можна шоколадки в студії? Кидай. Тільки так, щоб не, не в кружки.
Це було прям як... Е- не буду казати. Це поганий блогер, ми таких вже не дивимося. <laughs> Ось таку пачку шоколадок ви отримуєте. Просто чисто для порівняння з досвідом, який в мене був в Україні. Ну, я не знаю, як зараз, але я говорю конкретно за мій випадок, конкретно в дві тисячі шістнадцятому році в місті Хмельницькому. Но тут дев'ять шоколадок. Кожна по сто грам, тут дев'ятсот грам шоколаду. Майже кілограм шоколаду ви отримуєте. Ось так це все виглядає. Є ось така з горішками сто грам, з родзинками також сто грам, з кокосом також сто грам, три чорних шоколадки, сімдесят відсотків какао гірка, гірка, кожна по сто грам. І саме смачне, що тут є, це молочна шоколадка. Такої молочної шоколадки ви ніде в Польщі не купите, вона дуже смачна. Кожна по сто грам, три штуки, дев'ять шоколадок. Ось ця молочна шоколадка — це просто пушка. Вона, напевно,
Не напевно, а точно.
точно смачніша?
Смачні.
Смачніша?
Просто молочна, та вона сама вкусна, вкусніше, ніж Мілка даже.
Вікторія каже, що ця молочна шоколадка з коробки здачі крові, от, ось ця, вона смачніша, ніж ось ця мілка. Так що просто візьміть в когось, хоча б попробуйте, хто здав, ви просто скуштуєте хоча б шматочок, ви зрозумієте, про що йдеться. Або підіть самі здайте і спробуйте цю молочну шоколадку. Вона пушка. Пузата. <laughs> Далі, що ж ви отримуєте ще? Гаманець. <laughs> Хай буде. Ладно, не перекидуй. Перше, що ви отримуєте, це ви отримуєте на третю здачу крові. Е, у вас є можливість підписатись на ось таку програму. Це така карточка, яка згинається. Тут моя особиста інформація всередині вже зігнута. Якщо ви приведете нового донора крові, то вам відкриється ще синє поле, а так всім доступно ось це поле. За одну здачу ви отримуєте чотири краплі і печатку ставлять, коли ви це здавали. Коли ви назбираєте там відповідну кількість, ви можете щось а, отримати, там, не знаю, якісь рюкзаки, там, ще там щось, я не знаю, що там є, але збираю і добре, потім буде видно. Друге, що ви отримаєте, це ось таку картку, це легітимація хонорового давця крові. Тут буде ім'я, номер легітимації і дата. Саме класне, що ви отримуєте разом з цією карткою легітимації, коли ви її виробляєте, ви і одночасно ви отримуєте ще й таку картку, де є група крові, Прям одразу. Ще якась тут різна інформація, який лікар перевіряв вашу групу крові, його підпис, дата, коли він робив е, це все. Ну і, звичайно ж, ім'я, прізвище, PESEL також тут є вказаний, дата народження і місто народження. Цю картку ви просто кладете, наприклад, як я ношу його в гаманцю, просто на випадок чогось, лікарі просто знайдуть цю картку і побачать мою групу крові. Ці хвилини, там, там двадцять хвилин чи десять хвилин, не знаю, яка там швидкість, можливо, вони врятують мені життя. Того це досить корисна штука. Це ще не все. Після закінчення року ви просто йдете до цієї організації в любе відділення, неважливо в якому місті, і берете в них підтвердження, скільки разів ви за минулий рік здали кров, чи там скільки літрів, неважливо. І потім, коли ви подаєте свою податкову декларацію, тобто під, там є розділ, там де вас запитують, чи ви здавали кров, ви натискаєте, що так, я здавав кров, і додаєте просто ту довідку на здачу крові, чи як там вона, не знаю, може електронна це буде якась довідка. Я не знаю, як це точно відбувається. Ось закінчиться цей рік, в мене буде п'ять разів здачі крові, я піду, все зроблю, і тоді вже знаємо, як це оплачувати. Так як я взнавав, приблизно кожна здача крові ще додатково оплачується там вісімдесят сто злотих. Десь так, щось такі там цифри виходять. І так, що ж ми отримуємо за одну здачу крові? вісімдесят сто злотих за одну здачу крові. Потім два вихідних, які по умові операції оплачуються. Потім ви отримуєте дев'ятсот грам шоколаду, картку легітимації, картку з особистою вашою інформацією і також інформація про вашу групу крові. Я рахую, що це дуже корисна картка. Приймаєте участь в бонусній програмі, за які ви отримуєте потім якісь додаткові плюшки. Ну і саме важливий сьомий пункт – це те, що ви реально допомагаєте комусь, рятуєте комусь життя. Так як сказали мені працівники в пункті здачі крові, коли я останній раз здавав, що людей все менше і менше. Але врахуйте те, що кошти зі здачі крові ви отримаєте після подання податкової декларації в кінці року. І коли вам все там розрахують, все перерахують, вам відправлять кошти або поштою польською, або ж просто на картковий рахунок, який ви вкажете в системі електронної декларації. Підписавшись на мій канал, ви значно збільшите мою мотивацію робити україномовний контент і далі. Я надіюсь, що це відео вам було корисне і ви поставите лайк, напишете свій коментар. Не забувайте донатити на Unity двадцять чотири, посилання буде внизу в описі під цим відео, і решта корисних посилань також буде в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд, до наступного відео.